Так, походна ложка-вілка пластикова. Дуже зручна, якщо беремо десь з собою. Безпечна для дітей, тому що вона не буде ламатися, як одноразові вілки ложки ламаються і мають гострі кути. Так, ну що, спробуємо щось зробити ножом, який тут є. Так, дивимось. Перше, це горох. Огірок. Так, дивимось, як він його пілить. Так. Щось, щось можна зробити. Ну, так, будуть такі шматочки. Так, наступний у нас сосідж, сосиска. Ну, вона м'яка, в принципі, з сосискою він справляється. Канапешки зробити можна. Так, наступний це помідорчик. Дивимось на нього. Він такий м'якенький, соковитий, але, ну, трошки, да, трошки втратив соку, але він справився зі своєю задачею. Молодець. Так, ну що, тепер беремо печиво, плавлений сирочок і робимо намазку. От, бачите, вілка витримує це навантаження. Це дуже зручно робити. Нічого не ламається. Трошки печиво хруснуло.